Всім привіт, друзі! Я надіюсь, мене нормально чут. Извините, якщо... Вибачте, якщо занадто громко. Ну, і сьо- але сьогодні в мене вопрос для вас. Де ви хочете, щоб я виживав? Як... І напишіть в коментарях, якщо і такі вибори. Вибір. Вибір. Якщо ви хочете, щоб я, щоб, щоб я виживав в Енді з модами, то напишіть у коментарях слово End. End. А якщо ви за Незер, щоб я виживав у Незері, то напишіть у коментарях слово Незер. Там, де буде більше голосів, таке я в тому місці я і, і, і сніму сле друге відео. Ну, а з вами я, Артем. Ну, ну, до побачення. Це був для, для вас такий у мене вопрос. А до побачення. Зустрінемось пізніше. Пока. У.